Технаря. Гра продовжуватиметься, продовжуватиметься гра по сигналу за бокової. Скинув П'ясицький, Вахрушев довгий пас уперед. Віталій Лендич виходить, Лендич поруч партнер і для нього залишав Рудешко, ледь не обрізався. Рудешко продовжує свій рух із м'ячем на ногах. Передача на сімнадцятого номера. І саме це забезпечило в подальшому розіграш з кута поля. І, друзі, він гольовим стає цей розіграш м'яча із кутового. один нуль на тринадцятій хвилині. Сергій Гибало. Чилі ще один аут. Яценко на Гибала. Його момент. Миргородцевий. Ще рефері каже про відкладений фол у бік воріт Tech United, у технарів господарів. Дмитро Юрченко. Кучинський. Кучинський і Семенов. Під удар Баташов пробиває, друзі, м'яч. Семенов з лівої. Ще один сейв. Технарям повертав Артем Кучинський, Ян Миргородський. Кучинський наліво. Юрченко. Семенов центром. Рудешко скидає в один дотик на партнера. Продовження на Гибала. Він в штрафному майданчику і подвоює, подвоює перевагу Фокуса Сергій Гибало. На тій же Пілянський. Вахрушев. Його закидання на Пілянського точне. Василь. М'яч під лівою. Жовта картка. Четвірці. Четвірці Фокуса. Владиславу Рудешко. Від перерви. Вахрушев вихопив на фланзі. Пробив Сергій. Лендич реагував. Рудешко знаходить Сергія Гибала. Сергій Гибало. А Сергій пробиває з лівої. Повз голкіпера три нуль. Дубль від Сергія Гибала, а у нас на табло три нуль.
З боку Семенова проти Гибала. І шестиметровий саме Гибало береться виконувати! А стрілець вирушає технарі. Було записано. І номінальні господарі свій штрафний розіграли. Кучинський. Кучинський, Стародубець зараз на перехопленні. Роб. Сташевський. Суперники відібрали. Вахрушев. П'ясецький. Березний момент. Лендича знову не переграти. Гибало. П'ясецький. Сергія Гибала. Жовту. Капітану Tech United показує рефері. Микита Баташов. Микита, Микита його пас не пройшов. А відборовся Данило Стародубець. І зараз він уже в центральній зоні б'є низом. Віталій Лендич. Кучинський низом. Семенов. Позовний, позовний. М'яч влучив у Яценка. Один дотик, скидка неточна від Сташевського. Удар з лівої. М'яч опиняється у воротах. М'яч опиняється в сітці воріт Віталія Лендича. Віталій засмучив суперників фокуса стрільця, коли Сергій Гибало на старті другого тайму не забив шестиметровий. Але а, хвилину тому все ж уже десь і та фортуна, вона відвернулася. Віталій Лендич. Вахрошев. Вахрошев приклався з правої Сутиський. Сергій Гибало в один дотик, хороший пас, Рудешко. Гибало. Як там технар втратив? Гибало, наче ж поруч перебував він. З п'ятим польовим, роль якого виконує Олександр Семенов. Він зараз із м'ячем. Владислав П'ясецький. Баташов пробиває, голкіпер готовий.
Пясецький. Він пробив. Фокус виходить на чужу половину, втрата від Рудешка. Кучинський. Кучинський віддав Стародубець. Стародубець. Кучинський пробиває. Перенчук. Сьомий номер Фокуса. Непогано читає. І відпрацьовує в захисті. Зараз проходить передача повз Перенчука вже. І забиває Tech United, друзі, вдруге. Рахунок стає два три. За дві хвилини до фінального свистка. Тайм-аут узяв Фокус.